Міського голову Чернігова таки звільнили з посади. У Львівському апеляційному суді завершили розгляд апеляції Владислава Атрошенка. Суддя залишив дійсним попередній вирок про заборону обіймати посаду очільника міста на рік. Також дійсним залишився штраф у понад 6 тисяч гривень. Своє обурення стосовно рішення суду висловив міський голова Києва Віталій Кличко.
Можу сказати, що прийняте рішення, воно взагалі підриває систему демократії, тому що самоврядування – це є базис підґрунтя демократії в будь-якій країні. І переконаний в тому, що ми, якщо ми боремось зараз для того, щоб бути європейською країною, наступний позов ми подаємо до європейських судів відносно захисту прав громади, в першу чергу, яка обрала свого представника.
Владислав Атрошенко каже, таке рішення суду є недемократичним.
Є велике питання, чи є в Україні об'єктивне, неупереджене правосуддя, чи є вибіркове правосуддя. Це кожен повинен сам зробити висновок. І очевидним є в моїй особі наступ на місцеве самоврядування.
Також міський голова вважає, суд не врахував воєнного стану в країні.
На жаль, прокурори, працівники ДБР, вони не були присутні наприкінці лютого і березня місяця в місті Чернігові, і вони не можуть навіть об'єктивно усвідомити про ті обставини, за яких моя дружина виїхала за межі міста Чернігова на службовому автомобілі, сама за кермом з двома дітьми.
Підтримати Владислава Атрошенка приїхали зі всіх областей, в тому числі активісти волонтерської організації «Українська команда» з Буковини. Свої слова підтримки висловив і керівник благодійної організації.
За Атрошенка проголосувало 300-тисячне місто. За суддю, який його відсторонив, ніхто. За те, що на початку війни під обстрілами організував евакуацію своєї дружини та дітей, а сам залишився обороняти рідне місто від російського загарбника. Ми не допустимо, що під приводом війни руйнувалися демократичні цінності, які ми здобували під час Революції Гідності.
Нагадаємо, раніше депутати Чернівецької міської ради підтримали заяву про захист місцевого самоврядування для того, аби уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.